Вітаю! В даному відео давайте розглянемо ту інформацію, яку я черпнув із літератури та власних спостережень про співвідношення овна з іншими знаками в шлюбі. Я от собі трошки занотував. Отже, овен з овном. Шлюб між двома овнами – це фактично вулкан з двома кратерами. Причому вулкан постійно діючий. Тут життєздатність даного шлюбу насамперед залежить від того, чи хтось із овнів підпорядкується іншому. Якщо вони разом, між ними може бути буря, але якщо хтось десь відлучився, в магазин, наприклад, сходив, чи ще куди там вже, чи десь поїхав, інший відразу сумує. А от вже від того, якщо хтось вирішить бути меншим, вже залежить їхнє благополуччя. І оце визначається в перші місяці подружнього життя. Овен з тільцями. Зі своїм овном тільці ніколи не пропадуть. Овен – це вулкан, я вже це згадував, на якому сидітиме телець. В квартирі кожен повинен мати своє, свій простір, свою кімнату. Але вночі вони повинні бути разом. Шлюб з тільцем може бути благополучний, якщо овен перестане брикати і ревнувати. Овен і близнюки. Тут дуже легко виникає симпатія, але шлюб досить проблематичний. Близнюки – це чудовий партнер, але на короткий період часу. І основною виною в цьому є така риса близнюків, як здатність запізнюватися. Скрізь і всюди, куди б це вони не рухались. Ці два знаки добре підходять як ділові партнери, якщо в них є одна спільна ідея. Але от щодо домашнього затишку, то у них катастрофа. В цьому шлюбі близнюку треба забути про будь-які походеньки наліво і зосередитися на сексуальних потребах свого овна.
Овен і рак. Цей шлюб дуже проблематичний. Є фізичне притягання, але різняться в поглядах на життя. Овни для раків є чистилищем душі. В цьому шлюбі буде керувати лише овен. І от лише від його залежить благополуччя даного шлюбу. Для цих людей краще спочатку пожити разом, щоб зрозуміти можливості і перспективи їхнього шлюбу. Овен і Лев. Тут є спільне в темпераменті і характері. Проте в даному випадку без справжнього кохання шлюб приречений. От обоє активні, але в овна активність відбувається циклічно, а лев активний постійно. І вдень, і вночі. В цієї пари гроші мають бути в овна. Тому що лев сімейний бюджет може протиганжирити. Він розкидається коштами наліво і направо. Цей шлюб буде ідеальним лише тоді, коли лев відповідає всім вимогам овна і буде повністю підпорядковуватися своєму овну. А якщо цього не буде, розлучення гарантоване. Овен і діва. Тут шлюб неможливий. Тільки ділова співпраця. Холодну, корисливу, егоїстичну діву овен терпіти не буде. Овен і Терези. Це знаки протилежні за характером. Тут може бути шлюб за умови, що обоє навчаться стримувати свої негативні риси. Овен, який діє, наступає, атакує, все ламає, згинає, руйнує все старе, прокладаючи до, дорогу до нового. І Терези, які все згладжують і вирівнюють. І от їм потрібно Терезам це скрізь згладжувати, вирівнювати, вносити гармонію в їхні відносини. А якщо цього не буде, то ці знаки будуть щасливі двічі. Перший раз, коли одружуються, і другий раз, коли розлучаються. Овен і Скорпіон. Тут два варіанти. Або нерозривні друзі, нерозлучні, або непримиримі вороги. Воля і незалежність, рівноправ'я та самостійність найкраще скріплюють даний шлюб. Овен повинен загнуздати свою імпульсивність, свою агресію та потяг до примушення. А Скорпіону треба включити на максимум свої дипломатичні здібності, свою хитрість. До свого овна Скорпіон повинен підходити м'яко, ніжно. А якщо обоє будуть дотримуватися оцього вище перерахованого, то шлюб буде щасливим.
Овен і стрілець. Уж ще старі мудреці в літературі, от там описано, що стверджують про те, що стрілець – це доповнення до овна. Шлюб між ними може бути гармонійним і благополучним. Стрілець зазвичай шукає завжди істину, і тут найкращим помічником є овен. Хоча обоє діють разом, крайнє слово тут буде завжди за овном. Овни завжди рішучі, а стрільці вони завжди сумніваються. Рішучість, зрозуміло, що бере верх. До тих пір, поки стрілець радиться тільки з овном, в них в шлюбі все добре. Але якщо стрілець почне шукати поради за межами шлюбу, хай це буде навіть родичі, шлюб зашатається. Стрільці люблять поговорити, а найкращими слухачами для них є овни. Овен і Козеріг. Це настільки різні люди, що шлюб між ними велика рідкість. В основному для Козерога, який планує своє життя, овен є швидко прилітаючою кометою в його житті. Козеріг будує своє життя виважено, планомірно, а овен хаотично, з тріском і громом. Овен і водолій. Тут шлюб може бути благополучним і щасливим при умові, що сильний овен буде старатися не пригнічувати ярку індивідуальність та оригінальність натури водолія. А водолій буде старатися не давати поводу овну для ревнощів. Цей шлюб відрізняється любовними клятвами та казковими інтимними забавами. Чудять обоє, і невідомо ще, хто кого більше збуджує. В цьому шлюбі непорозуміння виявляється з часом, деколи через багато років. Овен і риби. Цей шлюб приречений на невдачу. Риби живуть внутрішнім життям, а овни ведуть активну трудову діяльність. Овен буде напрягати рибу до активності, а риба живе мріями і все через свій м'який характер, ніжність свою, через свою лінь, а деколи навіть і безалаберність. Якщо риба хоче утримати шлюб, треба влаштуватися на таку роботу, щоб чим порідше бути вдома і залишатися на роботі понаднормово.
Це така поверхнева загальна характеристика співжиття овна із знаками. Звісно, щоб копнути далі, треба знати конкретно дати народження. І ця характеристика по старій літературі, коли розглядалося в літературі дванадцять знаків. Тринадцятий знак змієносця був завжди, просто ним нехтували, як малозначущим. І тому тут треба розглядати саме через призму старих знаків. Це от Овен з двадцять першого березня по двадцяте квітня. Тому що література була така і спостерігав за людьми саме виходячи із старого трактування знаків. От ви прослухали і напишіть свої, свої спостереження. Можливо, у вас хтось знайомий є овен, можливо, ви овен або живете з овном. Напишіть, що в загальному співпало, а що ні. Буде корисно почитати всім. Наразі дякую за увагу. Бути добру!